Кожен навчається, друзі, і має, відповідно, свою систему цінностей, свою систему навчання, як вам зручно просто навчатися, як зручно конспектувати. Те саме і я. Я маю свій такий свій звичайний спосіб мислення, який допомагає мені отримувати знання із задоволенням, без цього такого е, лінивства, тому що моя система мислення, вона якраз скеровується на те, щоб були оці такі внутрішні комфорти для насолоди збирання знань. І, звичайно, це стосується найперше чого? Записування, тому що якщо не мати, якщо б я не мала цього інструмента записування, то в голові носити просто знання — це якось так не дуже надійно. Їх неможливо ні самому прочитати. Це те саме, що тобі сказали, що ти маєш повну шафу одягу, але ти їх не бачиш, цього, не бачиш цього одягу. Те саме і з знаннями. Якщо є знання, то я люблю їх бачити по факту, щоб я могла до них доторкнутися, тобто очима прочитати. Я взяла цей інструмент, він мені зразу в голові згадався. Зранку навіть для позитивної атмосфери я собі люблю їх просто перебігти очима, тому що коли дивишся книгу на триста сторінок, там не завжди будуть такі ключові слова зібрані так в такому соковіджимі. А вже в своєму записі я вже це роблю так максимально соковіджато, і тим більше це моя книга. Як то кажуть, кожен рукопис, кожен конспект – це є мої напрацювання, і вони є тим унікальні, що це саме мій спосіб мислення, мій спосіб конспектування, а значить він для мене, як то кажуть, найрідніший, найтепліший, такий найближчий до мене. І, друзі, це дуже такий важливий інструмент конспектувати, гарно все поскладати, щоб воно було на своїх полицях. У мене є теж ціла система, як я це складала, ціла історія мого розвитку, дуже тривалий час я це вкладала, тому що старалася дійти до якоїсь такої, ну, такої самої універсальної моделі, ну і дійшла. На даний час це є такий зошит, який, якщо відкрити його, то він має вісімнадцять. Чую звук, а то на ведмедикові включився. Ну, включилась сигналізація така. <clears throat> Я так конспектувала і дійшла до такої моделі зошита, як вісімнадцять аркушів на одному. Тобто, коли ти, коли я відкриваю цей зошит, то він має настільки великі аркуші, це таке, знаєте, як плахта. І це дуже зручно, тому що лише раз я відкрила одну сторінку, і в мене перед очима дуже багато такого дрібненького, дрібненьким шрифтом записів. Ну і це сприяє моєму такому е, зручному доступу до цих записів. Я собі бачу, ага, тут в мене то лежить, тут то, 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 і багато чого розположено зручно під руками. Дуже це мені до вподоби. <clears throat> Далі, друзі. А далі Як буде, я не знаю. Наразі я зупинилася ще на такому способі конспектування – це внесення інформації у піраміду Роберта Дилтса. Тобто я конспектую в цьому аркуші, на цьому аркуші такому одному, другому, вони такі величезні, гігантські, такі, можна сказати, розмір як газета. І, друзі, тут, так, оскільки я знання збираю поки що суто про себе, свої цінності, свої переконання, тому зараз розвиваюся саме в цьому напрямі, щоб глибинніше зрозуміти свої цінності, переконання, своє мислення, хто я така, яка я, своє таке різноманіття.